Вітаю, мої любі, на каналі Крихітка Дача. Ви мені скажіть, хто зглазив в Дніпрі погоду? Ще вчора моя дитина каталася на лижах, а сьогодні просто калюжі по коліно. Ой, така була гарна погода і, на жаль, просто все тає, ще й дощ іде. Красота. Ну, нічого. Хочу поділитися вчорашнім днем, позавчорашнім, як ми його провели, чотирнадцяте січня. Таке відео не про дачу, релаксуюче, гарне, бо дуже була гарна погода. Повернемося трішки назад, а не в ось ці калюжі. Приємного перегляду вам. Сьогодні чотирнадцяте січня, старий Новий рік. За старим календарем. Сьогодні зібралися з родиною. Посиділи трішки, попарилися. Така гарна погода, так гарно. Наша вулиця тут остання. Тут наш будиночок там є, там де-не-де он є. А впереді в нас тут посадка з акації. І дуже класно, коли весною, в кінці весни, якщо я не помиляюсь, вона квітне, і такий аромат медовий стоїть. Просто <laughs> бомба. Дуже мені подобається тут гуляти весною. Травка зелена. Просто супер тут. Тихо. Класно. А зима так он, ух, снігу навалило. Все хрустить. Супер. <laughs> Дуже гарний настрій сьогодні. А то наш там он город здоровезний.
А ми приїхали в таке а, місце <laughs> моєї, мого дитинства, а, дитяче містечко. Подивіться, яка тут краса. Тут так класно. Там навіть ялинка є. Я пам'ятаю ще зі свого дитинства. Отам от замість тієї церкви була велика гірка, і ми там каталися на санчатах. От, тут дуже світло, ці гірлянди так світять, класно так. Сьогодні дійсно якийсь казковий день. Ще сходимо до ялинки. Дуже гарне місце. А ми сьогодні малий захотів е, лижі. <laughs> Не знаю, з чого він так взяв. Ходив до бабусь, <laughs> напосівав собі грошей і купив сьогодні лижі в Епіцентрі. Зараз он мої вдягають. Не знаю, що з цього вийде. Ось такі коштували п'ятсот гривень. Зараз будемо пробувати, <laughs> як на них їздить. Всі тут на санках там катаються. Так класно, тут он невеличкий, невеличка гірка є, багато діток там зверху з'їжджають. Ось он. О, <laughs> всі веселяться. Гарний сьогодні день. Аби ще спокій на нашій землі був, було б взагалі класно. Ось так тут підсвічується ялиночка. Ну що, поки ми вдягли ці лижі, о, ну,
По снегу и пробуй. Прям, прямо, много.
там пластмаски ці не дуже зручно їх вдягати. Якось, якось за допомогою чоловічої сили чоловіка ми змогли їх вдягти.
Прям толкаешь одной ногой, ровно держи.
От, дивіться. О, ще щось і виходить. Дуже цікаво. <laughs> Трішки хочу поділитися нашою казковою атмосферою сьогоднішнього вечора. Дуже класно. Неперевершено, просто душа радіє. А, мій спортсмен. <laughs> Я дуже рада, що ми сюди заїхали. А дитина рада цим лижам.